Всім доброго дня! Перше надходження в цьому році. Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління. Дата випуску автомобіля 19 грудня 2012 року. Фактично початок експлуатації 2013 рік. В комплектації Bose. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований, готовий пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 232 тисячі. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, витягами з РДВ, актами обслуговування. Також пробіг можна перевірити за допомогою платних сервісів, такі як CarVertical, Авторія, за допомогою ВІН-кода у офіційного дилера, а також за допомогою комп'ютерної діагностики безпосередньо під час огляду вже на місці, коли приїдете оглядати автомобіль. Будь ласка, будь-які перевірки, без жодних проблем, до пробігу ніхто не лазив, нічого не крутив, нічого з ним не робив. Автомобіль повністю обслужений. На 192 тисячах була зроблена дистриб'юція, замінений комплект ГРМ, ролики, помпа. Також 20 червня 2022 року автомобіль пройшов велике ТО, було замінено масло, масляний фільтр, також повітряний фільтр, фільтр салону, а також паливний фільтр. Тобто замінені всі фільтра в автомобілі. Також в червні 2022 року була встановлена нова акумуляторна батарея і замінені гальмівні диски та гальмівні колодки. Тобто на даний час автомобіль обслужений від А до Я і взагалі не потребує будь-яких вкладень. Береш, сідаєш і насолоджуєшся даним автомобілем і їздою від нього. Автомобіль знаходиться на таких оригінальних 17 легкосплавних дисках, на новій гумі Four Seasons. Спереду гума 32 тиждень 2021 року з дуже гарним протектором, всесезонна гума, залишок 90% точно. А позаду гума взагалі нова, 21 тиждень 2022 року. Абсолютно нові колеса, які також були встановлені 20 червня 2022 року під час ТО. Малюнок протектора у всіх чотирьох колес однаковий. Також, що дуже важливо, автомобіль після проходження техогляду отримав новий техогляд, який дійсний до листопада 2023 року. Це дуже важливо, тому що в Європі автомобіль, який має хоча б невеличкі якісь технічні нюанси, ніколи в житті не отримує техогляд.
На це потрібно звертати увагу. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, не фарбувався жоден елемент, не знімався жодний болтик. Всі вікна в автомобілі рідні. Автомобіль весь рівненький, немає жодних вмятин, царапин, притертостей, потертостей. Рівнесенький, як струночка. Мінімальна кількість сколів, яких взагалі не видно. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова, що автомобіль весь в рідній фарбі. На автомобілі встановлений двигун 1,5 дизель К9К 81 кВт потужністю 110 кінських сил. Це дуже надійний двигун, він дуже полюбився нашим людям, тому що він дуже тяговитий, витрачає маленьку кількість пального. Середній розхід даного автомобіля становить приблизно 6 літрів. По трасі можна вкластися у 4,2 літра, це особисто перевірено, при швидкості 100 км на годину. Надзвичайно економічний автомобіль. Жодних проблем з цим двигуном немає. Дані двигуни проходять 400, 500, 600 тисяч без будь-яких серйозних втручань. Є дуже багато відео на просторах інтернету, де такі автомобілі з такими самими двигунами, коробками проходять і 700, і 800, і 900 тисяч при гарному і правильному, що немало важливо, обслуговуванні, без жодних проблем. Автомобіль дуже комфортний, м'який, з гарною шумоізоляцією, вмісткий, став вже народним автомобілем і дуже полюбився всім. Однак є і неприємні моменти, пов'язані вони з тим, що ціни на дані автомобілі зросли у зв'язку з тим, що, по-перше, додався один рік, тобто автомобіль став на рік старший і тому подорожчав в розмитненні. По-друге, це подорожчала вартість брокера. По-третє, саме розмитнення подорожчало. Ну і, так як я вже казав, У попередніх відео, росте курс євро. Так як автомобілі тут продаються в доларах, там купуються в євро, від конвертації валюти нікуди не можна подітися. На даний момент, коли даний автомобіль розмитнювався, курс співвідношення євро до долара було 1,085 і продовжував рости. Це впливає на ціну, тому що, як я кажу, конвертації нікуди не дітися, плюс розтрати, які відбуваються за кордоном, також в євро, це і пальне, і проживання, і тому подібне. Тому, на жаль, дані автомобілі подорожчали в ціні. Ніяк ми не можемо на це вплинути, не ви, не ми. Тому будемо сподіватися, що, можливо, ситуація зміниться. По салону автомобіль надзвичайно в збереженому стані. Жодних подряпин, потертостей, надривів, сидіння водія. Хімчистка в автомобілі не робилась. Вологе прибирання, пилосос і все. Ніяких слідів від ременя безпеки. Абсолютно всі резинки цілі-цілісінькі. На свій пробіг автомобіль надзвичайно збережений. 230 тисяч. Жодних подряпин. Все ціленьке. Велике багажне відділення. Шторка у нас складається. Дуже зручно, якщо у вас велика родина, для подорожей або перевезення будь-якого вантажу. Багажне відділення підходить дуже добре. З цієї сторони всі карти, абсолютно всі ціленькі. Нічого не пошкоджено. Він-код, будь ласка, для перевірок. Жодних проблем. Все цілісіньке. Комплект ковриків, також у автомобіля два ключі. І попереду збережене. Панель приладів, жодних подряпин, жодних потертостей. Це гарний приклад того, що автомобіль дійсно любили, обслуговували, він був членом родини, тому що на свій рік, на свій пробіг стан просто феноменальний.
Дуже рідко вдається знайти такі автомобілі. Зараз ще поки двері відчинені, швиденько пробіжусь товщиноміром по проємах, щоб показати, що нічого не фарбувалось, нічого не чіпалось. Звертаємо увагу на крапочку. Тут є крапочка, щоб не було непорозумінь у нас з вами. Швиденько пробіжимося по проємах. Так, і з тієї сторони. Так, і залишився у нас проєм водія. Опа. Так, все. Як я й казав, надзвичайно збережений, обслужений автомобіль. Так, по комплектації. Це у нас повноцінний Bose. Топова комплектація, яка включає в себе ледовські денні ходові вогні, передній, задній парктронік, складання дзеркал, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, електросклопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, також преміальна акустика Bose. Тут встановлено 8 динаміків, підсилювач і сабвуфер, який встановлений в ногах отам у переднього пасажира. Також дуже важлива опція для України – це підігрів сидінь. Працює дуже гарно. Також у автомобілі є ESP, Start-Stop, також датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, стан керма. Також в автомобілі є навігація, електроручник, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп. Заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться без жодних проблем, жодних помилок. Також в автомобілі є камера заднього огляду, яка малює траєкторію руху за кермом. Також в автомобілі встановлений панорамний дах. Попереду у нас люк, який має 4 положення. Позаду оглядове вікно. Дуже гарна опція, особливо для задніх пасажирів, для дітей. Полюбляють вони дивитися у стелю. Дуже гарний краєвид. Так воно виглядає зверху.
Дуже гарна опція. Тобто повна комплектація, повноцінний Bose. Такий автомобіль зараз є у продажу. Кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте. Телефон 066 267 8987. Звати Анатолій. Телефонуйте, будь ласка, відповімо на всі ваші запитання. Розповімо те, що ви не почули в даному відео. Якщо щось потрібно дізнатися, телефонуйте, приїжджайте, купуйте автомобіль. Якщо приїдете без автомобіля, 100% не поїдете. У автомобіля надзвичайно гарний колір. Він золотисто-бронзовий. Це один із кращих кольорів, який був у Мегані. Він дуже гарно виглядає на сонці. Камера, на жаль, не може передати цю красу. І при цьому він не маркий, що дуже важливо. Дуже простий в уході. Надзвичайно гарний колір, просто феноменальний. В парі з чорними легкосплавними дисками, чорними дзеркалами, чорною стелею. Вигляд має надзвичайний. Жодних вм'ятин. Дуже збережений автомобіль. Будь ласка, телефонуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Гарного дня, мирного неба. Перемога 100% буде за нами. До нових зустрічей. До побачення.